Доброго ранку, шановні колеги. Я, старший майстер Любарського професійного ліцею Назарівський Роман Миколайович, радий вітати всіх на обласній методичній секції старших майстрів. Здобуття високого рівня якісної освіти неможливе без впровадження інноваційних технологій, налагодження партнерства з роботодавцями. Це розуміє кожен, хто готує робітничі кадри, а надто той, хто працює на землі і думає на перспективу. Любарський професійний ліцей – один із закладів, який прагне йти в ногу з часом та створювати для своїх здобувачів освіти найкращі можливості для навчання та професійного розвитку. Тому розвиває важливий напрям розвитку професійної освіти – освіту за дуальною формою навчання. Це сучасний підхід до навчання, що поєднує теоретичну підготовку в закладі освіти з практичною підготовкою на виробничих потужностях підприємств-партнерів. Також дозволяє здобувачам освіти спробувати свої сили у роботі на сучасній техніці, забезпечує можливість перевірити професійно-практичні навички, що стає вагомим етапом у підготовці кваліфікованих робітників. У 2018 році ліцей робив першу спробу впровадити дуальну освіту на базі ТОВ «Хмільницьке» агропромхолдингу «Астарта Київ» за спеціальностями: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2 та Б1 та слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Та, на жаль, через значну віддаленість підприємства та відсутності на той момент транспорту в навчальному закладі для підвозу здобувачів освіти на виробничу базу, реалізація цієї ініціативи не принесла очікуваних результатів. Але для зміцнення матеріально-технічної бази нашого закладу ТОВ «Хмільницьке» передало в користування ряд своєї вживаної сільськогосподарської техніки та агрегатів: комбайн «Ягуар» 965, комбайн зернозбиральний Масей Фергюсон 7254, сівалку Аміті ПТ 7722, оприскувач Бренд, а також теплицю, які ми використовуємо під час проведення виробничого навчання. Комбайн зернозбиральний Масей Фергюсон 7254 використовується закладом для навчання практичному водінню трактористів категорії Б1. Отриманий досвід дав нам розуміння ключових викликів та можливостей дуального навчання. Новий етап розвитку цього напрямку в Любарському професійному ліцеї розпочався у 2024 році, коли заклад уклав угоду з аграрною технологічною компанією АТК у грудні 2023 року, що відкрив перед нашими здобувачами освіти нові можливості для якісного навчання та професійного розвитку.
А зараз трішки інформації про компанію. ТОВ АТК засноване у 2004 році. Має в обробітку майже 33 тисячі гектарів землі. На даний момент АТК має власний сучасний насіннєвий завод датського виробництва, 4 елеватори, один із найбільших в Україні комплексів овочесховищ, а також бази техніки. АТК володіє аналітичною лабораторією «Агротест» і надає послуги з тестування ґрунту різним підприємствам України і СНД. Основними напрямками діяльності компанії є насівництво, вирощування і зберігання овочів, вирощування зернових, технічних та олійних культур і їх зберігання на внутрішніх елеваторах. Ця співпраця є надзвичайно успішною, адже Підприємство знаходиться у зручній доступності для здобувачів освіти. АТК забезпечує сучасну технічну базу та наставництво від досвідчених фахівців. Здобувачі освіти отримують реальний практичний досвід, працюючи на сучасній агротехніці. Випускники мають високі шанси на працевлаштування після завершення навчання. За цей порівняно невеликий період співпраці ми переконались, що дуальна освіта має свої переваги для усіх учасників процесу. Для здобувачів освіти: практичні навички, які відповідають сучасним вимогам агропромислового сектору, можливість поєднувати навчання з практичним досвідом роботи, високі перспективи працевлаштування та швидка адаптація до умов виробництва. Для закладу освіти: підвищення якості професійної підготовки, зміцнення зв'язків з роботодавцями, залучення сучасного виробничого досвіду в навчальний процес, професійний розвиток майстрів виробничого навчання та стажування на даному підприємстві та його підрозділах. Для підприємства: підготовка фахівців відповідно до потреб виробництва, можливість відразу оцінити потенційних працівників, зменшення витрат на адаптацію нових кадрів. Проте наше партнерство – це не лише навчальний процес. Агропідприємство АТК активно підтримує ліцей, надаючи матеріальну та технічну допомогу, що значно підвищує ефективність освітнього процесу під час відпрацювання практичних навичок з професії на навчальному господарстві ліцею. Для інформації, Любарський професійний ліцей має навчальне господарство та землі для дослідних та навчальних цілей загальною площею 100 гектарів. На даних землях проводиться посів зернових та бобових культур. Також здобувачі освіти за професією плодоочівник здійснюють посадку різної огородини для потреб їдальні навчального закладу та реалізації для населення. Підприємство АТК, окрім запчастин, засобів захисту рослин, палива та іншої матеріальної допомоги, в рамках співпраці передало ліцею автобус, який слугує для здійснення підвозу учнів до виробничої бази підприємства та навчального господарства закладу для проходження здобувачами освіти виробничого навчання та практики. Завдяки співпраці з ТОВ АТК здобувачі освіти в рамках атестаційної експертизи закладу успішно виконали завдання зі збору кукурудзи в категорії Б1 професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Це демонструє не лише достатній рівень підготовки учнівської молоді, але й ефективність дуальної освіти як засобу підготовки до професійного життя.
Отож, ми щодень переконуємось в ефективності розвитку дуальної форми навчання, яка дає високі можливості для професійного становлення здобувачів освіти та співпраці з підприємствами, виробниками. Наші здобувачі освіти вміють більш якісно працювати з технікою, розуміють усі технологічні процеси та, що, на мою думку, найцінніше, набувають досвіду взаємодії з досвідченими фахівцями компанії. А ще вони вчаться заробляти, адже АТК надає різну матеріальну допомогу для закладу для розвитку матеріально-технічної бази. А тепер про висновки та перспективи. Впровадження освіти за дуальною формою навчання в Любарському професійному ліцеї є успішним кроком у розвитку професійної освіти в нашій області. Спільна ініціатива Любарського професійного ліцею та ТОВ АТК є прикладом успішного партнерства між освітніми установами та бізнесом, яке сприяє розвитку молодих фахівців. Ця співпраця дозволить молоді відчути себе більш впевнено на ринку праці та демонструє важливість дуальної освіти як ключового елементу професійного успіху. Аграрна компанія, яка має надсучасну техніку, безпосередньо на виробництві готує кваліфікованих робітників і в майбутньому розраховує на гарно підготовлені кадри, які поповнять її лави. Чому ми зробили крок для впровадження дуальної освіти? Відповідь на питання дає саме життя. По-перше, зміст навчання стає якіснішим та актуальним, відповідає вимогам ринку праці. По-друге, розвивається партнерство з роботодавцями, залучення їх до процесу навчання. По-третє, встановлюється ефективний діалог та співпраця з підприємствами та розширюються можливості розв'язання проблеми нестачі робітників. І найголовніше, на мою думку, здобувачі освіти отримують, можна сказати, золотий практичний досвід. На сьогоднішній день в умовах повномасштабного вторгнення, коли зменшилась кількість підприємств, що стабільно працюють, я вважаю впровадження дуальної форми освіти справжнім проривом. АТК підтвердило, що правильний підбір партнерів та орієнтація на реальні умови виробництва дають ефективний результат. Ми продовжуємо цей шлях, залучаючи нових партнерів для інших професій, які здобувають в закладі, вдосконалюючи навчальні програми та готуючи конкурентоспроможних фахівців для ринку праці.
Мене звати Олександр.
Олександр Юрійович, головний інженер компанії АТК. Ми працюємо за дуальною освітою з професійним Любарським ліцеєм з 2024 року. І в результаті цієї співпраці учні розуміють, що таке виробництво і її реалії, і після навчання, приходячи на роботу, вливаються більш швидше, ефективніше в колективі. В процесі цієї роботи всі ми розуміємо, що теорія і практика відрізняються. Тому ми вирішили залучити наших студентів до спільної праці. Для нас великий плюс, тому що учні приходять, навчаються і залишаються на роботі, і вони молоді, більш компетентні, скажімо, це наше нове покоління в майбутньому, яке вивчить нові технології, нову техніку.